Ну що ж, дачники, пора до роботи. Прекрасна погода, але я впевнений, що на більшості дачах, на ваших присадибних ділянках у нас листячко полишалося після зими. І, звісно, вам потрібна ось така легенька віялові граблі. Зразу звертаю увагу, ви можете регулювати собі висоту, підігнати під свій ріст. За допомогою звуження ви можете регулювати товщину збираємо листя. Від 19, ви бачите, і до майже пів метра у нас так, регулятор. Чим вигідно? Дуже зручний у руці і дуже легенький. Так, листя ми вже поприбирали, але, по крайній мірі, можна побачити, як воно працює. Так. Це один з варіантів. І наступний варіант у нас вже дещо товстіший, алюмінієва ручка. Вони регулюються, як бачите, ви підрегулювали знову ж так само. Та сама система кріплення, звузили, максимально розсунули і знову прибираєте. Як бачите, досить зручно працювати. Німецька компанія GRUNTEK вам потрібна.